Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам асортимент зарядних пристроїв, які з'явилися в нашому магазині. У нас раніше був тільки оцей простенький варіант, він універсальний, але не досить потужний. Зараз з'явилося три нових варіанти. Почну з цих двох. Вони йдуть 12-вольтові, але різні за потужністю. Цей йде на 8 А, цей йде на 12. Досить міцні крокодильчики, не зовсім тонкий метал. Цей варіант у нас раніше був, нарешті знову приїхав. Він іде слабший, він іде 3,5 ампера. Але він іде вже універсальний, він вже йде на 12 та 24 вольта. Просто перемикається до 12-24. Ну, звісно, можна регулювати його потужність. Це вже самий потужний варіант, що приїхав. Він так само йде на 12 ампер, так як і цей варіант, але він вже йде універсальний на 12 та 24 вольта. Бачите, вони представлені фірмою Amio, ви можете бачити назву, як і ці перші два варіанти. Цей варіант іде виробництво Pulso. Відправляємо їх по території України, але є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Тобто спочатку звертайтеся до нас, уточнюйте наявність та ціну за товар, звертайтеся за цим номером. Якщо все влаштовує, тоді вже можете звернутися до одного з цих перевізників. Якщо треба довести в Молдову, вам допоможе Сергій. Це його номера телефону. Та Литва, Латвія, Володимир. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Ставте лайки, пишіть свої запитання у коментарі або краще звертайтесь за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.